Друзі, можна хвилинку уваги? Ми повертаємося до того, щоби скасувати закон 3700. Закон, який вже в суспільстві називається як партійна диктатура. Коли ми, приймаючи безвізові закони, приймаючи закони євроінтеграції, апелювали до досвіду європейського і казали, що скажуть наші європейські партнери, давайте ми так само нашим європейським партнерам покажемо закон 3700 і запитаємо їх, що вони скажуть на такі норми, які в них є. А керівникам партій, лідерам фракцій, які бояться тих людей, яких вони беруть у список, чи то за гроші, чи за інші домовленості, нехай несуть політичну відповідальність. Нехай нарешті вони створюють партії, а не партійно-маркетингові утворення в нашій країні. Тому я закликаю всіх скасувати постанову, яка є недемократичною, 3700, і встановлює партійну диктатуру. Підтримайте, будь ласка, колеги. Дякую.